Мій ранок розпочинається з чарівних кнопочок. Спочатку я відвідаю європейську платформу. І у мене тут є зростаючий потік, і я нараховую собі нагороду. Просто натискаю такі кнопочки. От іще одну кнопочку, і буде все добре. Так, ось і все. Нагорода нарахована. Далі я йду на польську платформу. Тут так само нараховую собі винагороду. Так, знов на пісочний годинник. Чудово. Тепер я йду на киргизьку платформу. У мене тут є зростаючий потік. Так, нараховую собі винагороду. Так, і знов на пісочний годинничок. От, винагороду нараховано. І в моїй скарбничці з'явилося ще сто тридцять чотири суми. Так, але в мене це ще не всі потоки. У мене є ще стартові, але вони нараховуються раз на два тижні. Зараз ще не час, тому тільки через десять днів я зможу так само нарахувати собі тут винагороду. Так, є у нас ще швидкі потоки, але я поки що не відкрила собі їх. Тож, кому цікава така складна і тяжка фізична робота, пишіть мені в особисті повідомлення. Буду рада розповісти вам, як і що треба робити, щоб покращувати своє матеріальне становище.